Через е, декілька днів ми приходимо до школи, сум, плач, ми не знаємо, що то таке. Коли кажуть, на Ремезовського нашого учителя забрали, а він такий був, ви бачите, прізвище таке, як вроді польське, але він був, видно, патріот такий, ми тоді не розуміли, ми діти малі були ще такі, ну як малі, що не знали, що тут таке. То. І ви знаєте, не стало Ремезовського. А сім'ю ми всю знали, вона коло школи жили, всіх дітей знали, і, і жінку, теж вчителька так гарна. І, то. І вона тут плачуть, всі плачуть, нема Ремезовського. Коли чуємо, нема священника цього нашого Гургули, священника брата Ярослав, але вже дізналися пізніше, бо він тут кінчав у Львові, кінчав університет і мав женитися на одній дівчині, тут, видно, з ним вчилась з Франківщини, і мав, ну, одним словом, зараз продовжу далі сказати, і плачуть так. І одним словом, шість, там ще два, одного такого патріота нашого завідувача читальні був Ілько Добровольський, а тоді е, Горгула, а тоді ще було панчі, ой, забув, як прізвище його було. І одним словом, всіх разом сім чоловік не стало з села. Все, і на сьогоднішній день. Ну, як? І ніхто не знав, де вони, що вони. Плакали, плакали, і так і все. А пізніше вже зрозуміли, якщо вже поступово побачили, що вони, брати, які вони. І тоді люди вже стали трошки проти них, знаєте, як воно обідно, що тоді нищили так скільки наших людей.